Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Обмеження політичних свобод і дискримінація за територіальною ознакою. Ем зе ес Республіки виступило з заявою про зменшення кількості дільниць для придністровців на виборах у Молдові. День визволення в Бендерах вшанували пам'ять захисників. Покладання біля пам'ятника Шевченку і свято української культури на теплоході «Грушка». Українці святкують. Про підготовку до початку нового навчального року та Дня Республіки сьогодні говорили на селекторній нараді у президента. Приймальні комісії вже перевірили готовність усіх шкіл та дитсадків.
Навчальні заклади до прийому учнів готові. Незначні зауваження усуваються, говорили на нараді. Наразі у всіх школах республіки перевіряють стан опалювальних систем, проводять промивку. другого вересня Придністров'ю тридцять п'ять років. У День республіки всі вулиці прикрасять прапорами і святковими банерами. Будуть ярмарки подвір'я. У кожному місті і районі готують свою розважальну програму.
У нас будет праздник национального гостеприимства «Золотые россыпи Приднестровья».
У нас буде свято національної гостинності «Золоті розсипи Придністров'я». Підготували велику програму заходів. Основні пройдуть на площі Визволення. Свято національної гостинності продемонструє культурне розмаїття, народні традиції та досягнення.
другого вересня в Тирасполі на площі Суворова пройде парад, а розпочнеться День Республіки з традиційних мітингах на меморіалах слави і покладання квітів полеглим захисникам Придністров'я.
Целью патриотического воспитания нашей молодежи.
З метою патріотичного виховання молоді пропоную обов'язкову участь учнів десятих-одинадцятих класів у тих заходах, які будуть проводитися по містах і районах. Йдеться про покладання квітів до могил полеглим, про організацію колон, щоб наше підростаюче покоління прекрасно знало, хто захистив нашу державу, як це було насправді.
Увечері у всіх містах і районах концерти і святковий салют.
Декларації про незалежність Придністров'я сьогодні тридцять чотири роки. За її прийняття двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого проголосувала Верховна Рада. Все відбувалося таємно в підвалі заводу Кірова. Побоювалися, що Кишинів влаштує провокації. У документі закріпили.
Територія П М Р у встановлених кордонах є недоторканою і може бути змінена тільки за взаємною згодою П М Р з іншими державами з урахуванням волевиявлення народу. Єдиним джерелом державної влади в республіці і гарантом її незалежності є народ П М Р. Одна з головних юридичних підстав створення П М Р – визнання Молдовою ще двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яностого незаконним створення Ем Ер Ес Ер. Де-факто Кишинів сам відмовився від Придністров'я. До речі, в Тирасполі свою декларацію прийняли на два дні раніше за Молдову. Це ще одне юридичне підтвердження – Придністров'я – незалежна країна. Обмеження політичних свобод і дискримінація за територіальною ознакою. Так, Міністерство закордонних справ республіки прокоментувало рішення влади Молдови скоротити виборчі дільниці для громадян Р М з Придністров'я на парламентських виборах двадцять восьмого вересня. Для придністровців з громадянством Республіки Молдова їх буде лише дванадцять. Міністерство закордонних справ розцінює подібні дії як свідоме обмеження політичних свобод і дискримінацію за територіальною ознакою. Такі заходи щодо політично заангажованої сегрегації громадян підривають довіру до виборчого процесу в сусідній Молдові і грубо суперечать міжнародним стандартам, йдеться в заяві Ем Зе Ес Пе Ем Ер. Pridnestrovie закликає міжнародні організації та правозахисні структури звернути увагу на ситуацію, що склалася, і дати їй відповідну оцінку. Повага до прав людини і демократичних принципів має бути основою будь-яких політичних процесів, незалежно від кордонів і ціннісних переконань, йдеться у заяві. Напередодні Бендери відзначили День визволення вісімдесят один рік тому, двадцять третього серпня сорок четвертого в місті зустрічали Червону армію. Це був третій день великого наступу Ясько-Кишинівської операції. Президент Красносельський привітав жителів з вісімдесят першою річницею визволення міста від фашистів.
Окупація тривала довгих три роки. З тисяча дев'ятсот сорок першого року бендерчани хоробро билися на фронтах Великої Вітчизняної війни. Боролися вони з загарбниками і в своєму рідному місті, не змирилися з окупаційною владою і завжди знали, що борються за праве діло. Інакше бути не могло, адже окупанти вбивали, грабували, ламали долі людей, не шкодуючи ні дітей, ні жінок, ні людей похилого віку. Їх безчинства неможливо забути, їх звірствам немає терміну давності. Вічна пам'ять воїнам Великої Вітчизняної війни, вічна слава загиблим у боях за свободу вітчизни.
двадцять третього серпня в пам'ять про усіх загиблих на меморіал воїнської слави прийшли жителі міста, аби покласти квіти і поклонитися пам'яті героїв.
Для бендерчан двадцять третє серпня – другий день перемоги. Особлива дата в ході Ясько-Кишинівської операції. вісімдесят один рік тому у цей день звільнили Бендери від німецько-фашистських загарбників.
Было подготовлено тысяча семьсот огневых позиций, более трёхсот командно-наблюдательных пунктов.
Олександр Орлов двадцять п'ять років служив у розвідці і хімвійськах. У його родині відразу п'ятеро людей наближали перемогу. Дідусь, батько, мати, тітка та дядько.
Дядя Поликарпов Вадим Александрович.
Дядько Полікарпов Вадим Олександрович брав участь у Ясько-Кишинівській операції, але не звільняв самі Бендери. Удар наносився з півночі, з Ботушан. Нагороджений був за участь у Великій Вітчизняній орденом Червоної зірки, медалями за відвагу за взяття Будапешта. Дядько був військовий офіцер, закінчив воювати в сорок шостому у Кореї. Є така професія – батьківщину захищати, тому обов'язок справжнього чоловіка – захищати батьківщину завжди. Юрій Ілляшенко – полковник запасу. В армії прослужив більше чверті століття. Зараз він очолює міську раду ветеранів війни, праці та Збройних сил. Під час Ясько-Кишинівської операції його батько Іван Ілляшенко звільняв Бендери.
Отец воевал в составе.
Батько воював у складі п'ятого гвардійського донського козачого кавалерійського корпусу. Після звільнення Кавказу та України цей корпус прибув сюди. В ході Ясько-Кишинівської операції батько тут був поранений і контужений. Місяць пролежав у госпіталі. У мене навіть є довідка з госпіталю. У сорок четвертому в боях за Бендери загинули більше трьох тисяч радянських воїнів. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. До вічного вогню і підніжжя обеліска поклали живі квіти.
У Придністров'ї продовжують вручати ювілейні медалі до тридцятип'ятиріччя створення республіки. Їх вже отримали жителі Рибниці, Тирасполя, Слободзеї. Церемонія нагородження пройшла і в Дубосарах.
Дубосари у конференц-залі громадських організацій ті, хто у дев'яностому був живим щитом міста, а в дев'яносто другому захищав Придністров'я зі зброєю у руках. Привід для зустрічі особливий – нагородження ювілейними медалями тридцять п'ять років створення Придністров'я. Серед нагороджених Дмитро Вісловський. У дев'яносто другому йому було тридцять три роки. Працював екскаваторником механізованої колони. Коли почалася війна, пішов в ополчення, стояв на блокпосту Дубосарська ГЕС метеостанція. двадцять другого червня Молдова знову порушила договір про припинення вогню і знову атакувала Дубосари. Застосовувала важку артилерію. Один зі снарядів влучив у блокпост. Дмитро був поранений.
Если я не пойду, другой не пойдет, тогда кто пойдет?
Якщо я не піду, інший не піде, тоді хто воюватиме? Хоч мало нас, але хороші солдати були.
А це Варвара Круглова. У дев'яносто другому вона працювала у Дубосарському дитячому садку «Теремок». У самої було двоє дітей – доньці п'ять років, а синові два. Коли почалася війна, чоловік Юрій записався у гвардію, пішов на Кошницький плацдарм. Варвара готувала їжу для всіх захисників і возила на позиції.
Помню, и обстрелы были.
Пам'ятаю, і обстріли були, і пшеницю заїжджали ми, ховалися, старалися як могли заради майбутнього наших дітей. Було таке, що й на ніч залишалися.
Хочу еще раз благодарить вас.
Хочу ще раз подякувати вам за те, що в найскладніший час для нас, всіх придністровців, саме ви вперше встали на захист свого рідного дому, своєї сім'ї, нашої республіки. Завдяки вам була утворена і вже тридцять п'ять років живе наша республіка. Під мирним небом ростимо наших дітей, говоримо рідною мовою.
Нагородження продовжується. Ювілейні медалі до тридцятип'ятиріччя Придністров'я вже отримали близько вісімдесяти дубосарців.
Напередодні в кафедральному соборі Різдва Христового в Тирасполі вшанували пам'ять ікони стягнення загиблих Тираспольська. Це божественний образ Божої Матері. У храмі провели літургію, а потім сотні людей вийшли на хресний хід.
Тирасполь, кафедральний собор Різдва Христового. Архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава проводить божественну літургію. Славлять ікону Божої Матері стягнення загиблих Тираспольська.
Истории, в жизни православной церкви есть много
В історії житті православної церкви є багато шанованих образів, всесвітньо шанованих, тому що це були чудові явища, які закарбувалися в пам'яті всіх православних християн. Ми шануємо їх, ми молимося їм, але у нас є теж наша місцева шанована ікона нашій землі. Для нас ця така ж велика святиня, як Смоленська ікона Володимирівська, а у нас стягнення загиблих Тираспольська.
Ікону Божої Матері стягнення загиблих Тираспольська знайшли на початку нульових на горищі одного з приватних будинків. Образ відновили. Після молебню сотні людей з цією іконою виходять на хресну ходу.
Крестный ход – это всегда как бы событие особое.
Хресний хід – це завжди подія особливої духовної важливості, тому що людина набуває особливого моменту духовної істини на шляху проходження від одного місця святині до іншого.
Сотні людей під дощем пройшли з іконою Божої Матері близько двадцяти п'яти кілометрів. Старт біля кафедрального собору Різдва Христового на маршруті зупинки у храмі святителя Миколая, Дмитра Солунського і в церкві Воздвиження Хреста Господнього. Фініш знову у соборі Різдва.
Я впервые участвую, и я очень.
Я вперше беру участь, і це дуже хвилююче, дуже радісно на душі. Все-таки Бог наш є.
Радость помощи городу.
Радість, допомога місту, цією самою хресною ходою захищаємо його від будь-якого виду зла. Це вкрай важливо.
Така хресна хода у Тирасполі вже традиція. Її провели вчетверте.
Напередодні своє головне державне свято відзначила Україна. Приєдналися до урочистостей українська громада Придністров'я. У цей день поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка. Також читали вірші і співали пісні солов'їною. Подробиці далі в сюжеті.
Тирасполь – пам'ятник Кобзареві. Він став місцем єднання усіх українців Придністров'я. Щороку двадцять четвертого серпня тут збираються люди. Нагода особлива та урочиста – День Незалежності України.
Я щиро вітаю вас всіх з святом, з тридцять четвертою річницею Дня Незалежності України.
Покласти квіти до пам'ятника Кобзареві прийшли представники спілки українців Придністров'я, викладачі університету, вчителі та учні. Приїхали на свято і представники посольства України.
Хочу подякувати від імені посольства, від імені України всім тим, хто плекає українські традиції, плекає українську мову. І дякуємо вам за те, що не забуваєте, хоча ми далеко від батьківщини, що таке Україна, що таке українство.
Вже традиційно лунали у цей день вірші та ніжні мелодії українських народних пісень про козаків, кохання та Україну. День Незалежності України відзначається двадцять четвертого серпня вже тридцять чотири роки поспіль. Поряд стоїть ще одна дата. двадцять третього серпня святкують День Державного прапора.
День прапора України – це дуже значна видатна подія нашої батьківщини України. І ми велично ставимося до нашого прапора. І його колір, жовто-блакитний прапор – це як наша душа, хліб разом з чистим небом.
Побажання мирного неба над головою напередодні лунали найчастіше.
Товариство української культури «Червона калина» День незалежності України відзначило пісенним марафоном творчих колективів. Захід провели на теплоході «Грушка». Чарівними мелодіями українських пісень надихалася і наша знімальна група.
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно сміх пісень, прийду щастя й
Виступи цих артистів нікого не залишають байдужими. У глядачів завжди викликають шквал почуттів та емоцій. Це народний етнофольклорний колектив «Діброва». На свято українців приїхали із селища Маяк Григоріопольського району. Ансамблю понад двадцять років. В репертуарі майже сотня українських пісень.
Колектив наш різновіковий, починаючи із дітей десяти років, самій найстаршій нашій учасниці сімдесят п'ять років. Через те ми етнофольклорні, тому що ми збираємо всі старовинні пісні, які колись звучали в Україні, а також на теренах нашого Придністров'я.
Ми співаємо лише українські пісні, і сьогодні нас запросили сюди, щоб святкувати цей день.
Теплохід «Грушка» перетворився на справжній острівець українства. Учителі, школярі, учасники народних колективів, громадські діячі. Зібралися всі ті, хто любить мелодійну українську пісню, рідне слово і теплу атмосферу.
Це, можна сказати, такий е, свято української пісні, української поезії. А цей рік, рік тридцятип'ятиріччя створення нашої республіки. І ми цим заходом, цим своїм концертом хочемо показати. Ви ж бачите, у нас тут співають і в цих колективах і українці, і молдавани, і росіяни, і болгари, представники різних національностей. І ми співаємо українську пісню, тому що українська пісня, вона добра, гарна, вона об'єднує серця.
Це культурний захід, який проходить в місті Тирасполі. І я дуже б хотів би подякувати всім учасникам цього заходу, оскільки вони в такий важливий для України день підтримують і розвивають українську культуру тут, на берегах Дністра.
Цей день став справжнім святом української пісні та слова. Такі зустрічі об'єднують людей і залишають приємні спогади, зізнавалися учасники заходу.
Сьогодні оцим культурним святом, коли об'єдналися і Григоріополь, і Тираспіль, і Дубосари, і Ближній Хутор, і взагалі з різних куточків Придністров'я, ми показуємо, що саме в на, у нас, в Придністров'ї, зберігається культура, розвивається українська культура.
Дуже все гарно, гарні всі костюми. Видно, що люди вложили душу, вложили це все до серця. Дуже все приємно. Знаєте, такі гарні всі пісні, є нові пісні. Чоловічий хор про козаків дуже гарну пісню заспівав.
Понад дві години над Дністром лунала чарівна українська мелодія. Українці святкували.
Продовжуємо випуск. До Дня Республіки в Бендерах проведуть конкурс «Краса Придністров'я». Подати заявку ще можна. Відкрили додатковий набір. Держадміністрація Бендер запрошує учасниць показати себе в творчому конкурсі, дефіле і не тільки. Подробиці далі в сюжеті.
Любить природу, проводить екскурсії рідними місцями, пише картини, а ще командує екологічним загоном школи. Так написала у своїй візитці до конкурсу «Краса Придністров'я» Олександра Кулик. Пройшла перший етап підготовчий, вже готує програму і костюм для виступу.
Я пытаюсь как бы <laughs> разработать какую-нибудь картину.
Я намагаюся розробити картину з особливим змістом, і робота вже над костюмом до самого конкурсу йде. Я хотіла б через нього виразити себе, але при цьому зберегти любов до краю, якось з'єднати ці дві теми.
Даша Колбасюк теж пройшла перший етап. На основному етапі виступатиме з творчим конкурсом, підготувала пісню.
Я решила участвовать, потому что
Я вирішила брати участь, тому що мені цікава ця тема. Я творча особистість у багатьох планах, і мені хотілося показати це. Я капітан екологічного загону міста Бендери, і я роблю досить багато в екології нашого міста і республіки загалом.
Заявки поки подали шість учасниць. Організатори оголосили додатковий набір. Вік не обмежений. Спробувати себе може кожен. Для початку підготувати візитку, розповісти про себе. другого вересня в Бендерах на площі пройде основний етап.
На нем надо представить свои творческие таланты.
На ньому потрібно представити свої творчі таланти. Це можна заспівати або станцювати, можна показати якесь рукоділля, щось смачне приготувати для журі. З одним найкращих моментів буде це дефіле, але не у вечірній сукні, а в національному костюмі, тобто в придністровському костюмі, національні елементи або колірна гама, що асоціюється з Придністров'ям.
Дівчина-переможеця буде володаркою титулу «Краса Придністров'я». Крім цього, організатори підготували номінації «Народне визнання» і «Чарівність Придністров'я».
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.